Перший безкоштовний коворкінг уже працює у Чернівцях. На базі Гончаренко центру кожен охочий може попрацювати, погрітись та підзарядити гаджети. Наш Максим Берник бачив, як облаштували простір. Усі деталі розкажу в сюжеті.
дванадцять робочих місць – це все коворкінг на базі Гончаренко центру. Тут можна погрітись у погану погоду, зарядити телефон, коли немає світла, та навіть випити чаю чи кави.
Переважно під е, от, коворкінг ми виділяємо першу половину дня, це з одинадцятої до п'ятнадцятої у будні.
Скористатися послугами центру можна і пізніше, головне – зателефонувати та не заважати іншим.
Ми просимо всіх охочих, хто хоче відвідати наш центр, телефонувати попередньо, тому що у нас також є заняття, і нам потрібно планувати свій час.
Працює коворкінг в першу чергу завдяки донатам від відвідувачів, кажуть у центрі.
Ми просимо всіх, хто долучається, хто відвідує наш безкоштовний коворкінг, за можливості допомагати підтримувати його функціонування.
Коли немає електроенергії, все у центрі працює від генератора. Хоч відвідування центру безкоштовне, утім тут зазначають – раді донатам. За бажанням можна залишити хоч кілька гривень на паливо електроагрегата.
Наші відвідувачі можуть відстежувати нашу монобанку, де відповідно вся сума публікується. Ми публікуємо на наших сторінках всі звіти про закупівлі. Тобто максимально це прозоро робимо, публічно.
Каже, щоденно до їхнього простору приходить чимало людей, але вільних місць є вдосталь. Тож тут можна не тільки працювати, а й познайомитися із різними людьми, фахівцями та навіть відвідати лекції і освітні курси. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.